Фізкульт, привіт, хлопчики і дівчатка. Я сьогодні прийшла до Тетяни Володимирівни і хочу, щоб вона мене навчила бути гнучкою, бо я хочу на шпагат сісти і так.
Фізкульт, привіт, хлопчики і дівчатка. Так, так, Зая, я тебе чую. Сьогодні ми з вами виконаємо вправи. Вони називаються вправи стретчинг, тобто на розвиток гнучкості будемо тягнутися, так? Біля лави пропоную. Розпочнемо з невеличкої розминки. Ручки на пояс, носиком вдох і повільно видих. Як такий паровозик. Вдох. Вдох. Гаразд. Нахиляємо голову трішки вперед і нібито визираємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Що тренується? Раз, два, три. Шийка. Раз, два, три. Гаразд. А зараз покладемо голову на плечико, а іншою накриємо вушко. Раз, два, і три, і чотири. Так, інший бік. Раз, два, три, чотири. Це ми вже з вами тягнемо, тягнемо м'язи шийки. Так. Тепер ручки. Перед собою хлоп, за собою плеск. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Розігріваємо плечовий пояс. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Тепер потягнемо ручку. Раз, два, три, чотири. Покажіть мені долоньку і за пальчики. Так. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, два, три, чотири. Долоньку покажіть. Раз, два, і три, і чотири. Молодці. Гаразд. <clears throat> Тепер ручки вгору. І ми нахиляємось то в один, то в інший бік і направляємо ручки в різні боки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Щось працює. Раз, два. Руці правильно, а ще чотири. Боки, так, спинка. Два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Тож, нахилимось в один бік, одна ручка за спинкою, інша над головою, ніжки широко, ми нахиляємось, тягнемося. Раз, два, три, чотири. Ще трошки. Раз, два, три, чотири. Повільно виростаємо. Поміняли. Інша ручка за спинку, інша над собою. Раз, два, три, чотири. Сильніше. Раз, два, три, чотири. І виростаємо. Так. Вдох.
І видох вперед потяглись. Де натяжіння? Задня поверхня ніжок. За ніжку. Раз, два. Де? Спинка і ніжки. Так. За іншу ніжку. Раз, два, три, чотири. Ручки на коліночко, трошки присіли. Подивилися вгору. Раз, два, три, чотири. Кругленькою спинкою виросли. Плечики розвернули. Вдох. І видох. Нам треба поставити ніжку на лаву. Ручки на пояс і ви назустріч лаві такі. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Зая запам'ятовуємо. І раз, і два. Зробили випад. Де натяжіння відчуваєте? Тягнеться мишці стегна, м'язи. Так. Тягнемося. Раз, два, ще дужче. Раз, два, і три, і чотири. Гаразд. <clears throat> Поміняли ніжки. І назустріч. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два. Затримались. Раз, два, три, чотири. Трішки більше назустріч ніжки. Три, два. Натяжіння є. Два і один. Гаразд. Тепер поставимо ніжку на п'яточку. Ой, там листячко налипло, нічого страшного. І нахиляємось до ніжки. Тягнемося. Раз, два. Якщо чисті у вас взуття, можна за нього тримати. Три, два, один. Тепер нахиляємось до ніжки, що на підлозі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Носок піднімаємось. Гаразд. Де тягнулося? Спинка і ніжки. Так, іншу ніжку на п'яточку нахилились. Раз, два, три, чотири, п'ять. До іншої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підводимось. Вибачайте за ракурс. Так, убрали ніжку. Струхнули. Вдох. І видох. Гаразд. Ніжки широко. Сіли на ніжку. Носочки дивляться вперед. Попа нібито намагається сісти на стільчик маленький. Три, два, один. Розвернулися поза воїна. Ручки вгору, потяглися. Раз, два, три, чотири. Ручки опустили. Переїхали на іншу ніжку. Раз, два, три, чотири. Розвернулись поза воїна. Раз, два, три, чотири. Оп, розвернулись. І Пліє — це таке присідання на широких ніжках, але у нас тільки таке з нахилом. Три, два і один. Гаразд. Приїхала ножки до ножки, разом ніжки. По собі спускаємося вниз. Тягнемось. Намагайтеся коліночки не згинати. Якщо коліночки згинаються, то ручки покладіть на коліночки. Три, два, один. По собі підвелися. Так. Одну ніжку раз, схресно назад. І до неї дотяглися. Раз, два, три, чотири. Повернулися. Іншу ніжку раз, хресно. І потягнулися. Раз, два, три, чотири. Повернулися. Вдох. І видих. Ну що, Зая, складні вправи? Єсть.
Так, мені сподобались вправи.
Будеш їх виконувати?
Буду обов'язково, я ж хочу бути здоровою. Так, дітки?
Це добре. Тож будемо тренуватися і ростіть здоровими. До нових зустрічей!
Бай!